Дорогі друзі, я вас вітаю. Терміновий продаж цього автомобіля Mazda CX-5 2013 року випуску, 2.2 турбодизель. Знижена ціна. Зараз цей паркетничок можна купити за 10 тисяч доларів або ж обміняти. Гарна комплектація, механіка, 13 чистий рік. Автомобіль темно-сірому кольорі, в гарному косметичному стані. У нас є підкрас по даху і по капоту без шпаклівки, а так весь автомобіль весь в рідній фарбі. Парктроніки по колу, є фаркоп, є вебасто. Автомобіль стоїть на літній гумі 2020 року. По електроніці все працює. Текстиль салон, 4 склопідйомника, електрорегулювання, шкіряне мультифункціональне кермо. Є дуже багато різноманітних опцій. Це система старт-стоп, сліпі зони, потім екстрена зупинка є. Є у нас в автомобілі навігація. Є у нас в автомобілі можливість під'єднати свій смартфон, шайбочка регулювання і управління навігацією, двозонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, датчики світла, дощу, голосове керування, круїз-контроль і так далі. Що із основного? В цьому автомобілі був проведений капітальний ремонт двигуна загальною вартістю десь приблизно 100 тисяч гривень. Мастила та фільтра замінені 2000 км тому. Чого був зроблений капітальний ремонт? Тому що тріснула головка. І власник цього автомобіля відремонтував, усунув цю проблему. Документація щодо обслуговування тут є в цьому автомобілі. Тобто всі технічні записи по виконанню робіт в цьому автомобілі є. А так, в принципі, машинка зараз за привабливою досить ціною 10 тисяч доларів ви отримуєте такі симпатичні, доволі свіженькі, водночас економний, з гарною комплектацією паркетничок. І наголошую на тому, що якщо у вас є бюджетніший автомобіль, ніж цей, наприклад, там Мігани якісь чи що ще, ви можете пропонувати на обмін, і власник цього автомобіля з радістю розгляне усі варіанти. А так хочу сказати, по ходовій вона класна, клімат заправлений, холодить, всі функції працюють, практичний колір, це темно-сірий, не чорний. Звичайно, що за всіма кольорами треба ухажувати, але цей, в принципі, такий, знаєте, що не так часто. Але машинка, ще хочу сказати, що Mazda на будь-який рік свого існування виглядає симпатично. Тобто актуальність кузова, актуальність деталей, вона залишається. Ця машинка 13-го року і на сьогоднішній день, 24 рік, виглядає досить свіженько і симпатично. Тож, друзі, ми чекаємо вас на майданчику. Відбулася така коротенька виїзна фотосесія, відеосйомка, але машинка виглядає досить красиво, досить красиво. І хочу сказати, що переднього приводу, в принципі, буде достатньо, тому що кліренс тут вищий, а, як правило, люди нам кажуть, що повного приводу і не обов'язково. Не всі, звісно, але якщо їздити на цьому паркетнику по місту, то буде достатньо. Тож, ми вас чекаємо і ваші пропозиції.